Да, Віталік, дожився. Дома тебе не люблять, до Наташі йти не варіант. Вона і її родителі скажуть, що ти нищеброд. Даже Коля за тобою не побіжав. О, муравьи. А правда кажуть, що ви м, можете поднять в десять раз больше своего веса? А ну, несіть мене. Ой! Да что такое?
Здоров, хлопче! А що це ти тут танцюєш?
Потому что настроение сильно хорошее. А вы кто такие?
Ми козаки. Я Андрій, це Остап. До своїх побратимів на Січ їдемо.
О, так візьміть мене з собою. Я тоже хочу быть казаком. Тем более я из дома ушел.
Так ми ж тебе навіть не знаємо.
Так я вам по дороге расскажу.
Три жінки? <laughs> Щось мені здається, ти брешеш.
Да я вам серьезно кажу. А потом оказалось, что всі три жены не беременные. Ой, ну не вірите, то самі розказуйте.
У козака повинен бути довгий чуб, а не язик.
Тогда будем їхати і мовчать. Хто скаже слово, той козявка. Так а нам все довго і... Поздравляю, Віталік, ти козявка. Нічого, нічого. Стану казаком. Мої жони ще бігать за мною будуть.
Віталік, ти такий мужній.
Справжній козак.
Та ну не мішайте, мене зрисують.
Вставай, хлопче, годі спати.
Господи, ти... Ми що, вже приїхали на Січ? Так получается, що я вже козак?
Та ні, Віталік, ми так просто в козаки не приймаємо.
О, я думав, хоч у казаков корупції нема.
Спочатку ти повинен довести, що ти хвацький хлопець. От вип'єш бочку квасу, от тоді і приймем тебе в козаки.
Так вообще не вопрос. Я ж все бочками п'ю. Даже борщ. Щас ще трошки осталось.
Опа!
Поздравляю с обновкой. А да де взяла?
Та був у мене тут один козак і забув свої ті <laughs> шаровари.
То ты теперь на лабутенах и в офигительных штанах, да?
Ні, Віталік, не бути тобі козаком.
Здрасте. Я ж все випив, ні каплі не оставив.
А зі своїми побратимами навіть не поділився. Козаки так не чинять. Ти нам не підходиш.
Ти ну куди ви мене несете? Поставте мене! Подождите! Хто у вас главний? Я хочу до нього на собеседование. Да, да, ага. Очень смешно. Просто зачепився. Я хочу бути казаком. Позвіть свого самого главного.
Я отаман Перебийніс.
А я, м, Віталік, не переліз забор. Дайте мені ще один шанс.
А ти впертий хлопець. Добре, якщо пройдеш три справжніх іспити, тоді станеш козаком. Зніміть його <laughs> і переодягніть.
Я извиняюсь, а у вас есть э, шаровары поменьше? О, це ж другое дело. <laughs>
Перший іспит – це перевірка конем.
Не знаю, знаю. Без коня немає козака.
Потрібно на ходу, не злізаючи з коня, підняти хусточку для своєї коханої.
Що це не, не поняв. А наша кохана хусточка вся в пилі. Може, лучше нову купити. Ну ладно, сейчас в одно касание. За счет опыта. <laughs> Так, ну а де тут що? О!
Віталік, а ти хоч раз їздив на коняці?
Ну, понятное дело. Я в детстве на деревянном коне три года отскакал. Так, Виталик, что главное на коне? Не волноваться.
Богдановна, що це ти в сідлі решила посидіти?
Во мне, Євгенівна, забурлила козацька кров. Хочеться сість на коня.
Чого ж ти на лавочку сідаєш?
Бо ти ж під сідло не хочеш.
Ось.
Ти як, нормально?
Нормально.
На жаль, ми не можемо взяти тебе в козаки. Завдання ти не виконав.
Та, конечно. Ось ваша хусточка. <laughs> Будьмо! Ви акуратней там махайте, тут же люди.
Справжній козак повинен справно володіти шаблею. Ану, покажи, що ти вмієш. Тримай. Давай.
Ох, я?
Ти.
Ладно, не вопрос. А ну, разойдись!
Ну, якщо ти так і ворога рубатимеш. Другий іспит пройшов.
Помила вчора голову травами по старовинному козацькому рецепту.
О, і що, одмилась?
Євгенівна от вимиває ідеально. От тільки є один мінус, да.
Какой?
Та
О.
чуб появився.
Оселедець!
Так куди ви мене ведете?
Віталік, ти зараз повинен пройти по колоді над прірвою глибиною у сто двадцять метрів з зав'язаними очима. Запам'ятай, це дуже-дуже небезпечно.
М- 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 Може, я просто води з-під крана поп'ю? Це теж очень опасно.
Ти можеш відмовитись.
Ні, я пройду.
Колода, колода там.
Перепутав трошки.
Так, Віталік, вспоминай, як ти в детстве ходив по бордюрам. Чим быстрее пробежать, тем меньше шансов упасть. Так, я не поняв. А де пропасть? М? Що це за кидалово?
Віталік, справжній козак, це перш за все мужчина, здатний на вчинок. Ти не злякався. Отже, ти справжній козак.
Не злякався. Тільки можна мені тепер нові шаровари? Та ну що, ці просто великоваті. Ай!
Валера, ти що вообще вже? Ти що, в графі секс написав давненько не було? Ти що, не знаєш, що в переводі з англійського секс означає пол?
А, а чего ты тогда в графе «пол» написала ламинат? У нас же паркет.
Знаете, а давайте я все остальное заполню сама. И отнесу документы в ОВИР на подачу шенгенской визы.
Євочка, спасибо. Це ж наконец-то ж і не віриться, що ми поїдемо в Італію.
Это ж у меня там работы будет. Завались. Lasciatemi cantare, con la chitarra in mano.
Що сталося?
Брати, мені треба з вами посоветуватися. Мене дома ждуть дві жени. А я не знаю, до кого возвращаться. Оце Настя. Оце Наташа.
До Наташі йди, дуже гарно.
До Насті йди, у неї очі гарні.
А ти на очі не дивись, дивись на п'ятий розмір.
Зато Настя схожа на справжнього козака.
До Насті йди, чую, дівка гарно нагодує. А з Наташею Віталику ніколи буде їсти.
Тихо, козаки! Віталік, тут поради не допоможуть. Іди, до якої лежить серце.
Дякую вам, браття, за науку. Я зрозумів, що справжній козак такі питання повинен вирішувати сам. Мамо, тато, зустрічайте справжнього козака!
Виталик, ты что, ограбил театр?
Між прочим, я ходив на Січ. І це мені подарили козаки. Ясно?
А що це ви такі довольні? Що, телевізор з ремонту забрали?
Віталік, у нас для тебе новості.
Мы решили переехать.
Ми переїжджаємо в нову квартиру.
Нет. В Італію.
Класс! Чао, белла, bellissimo ragazzi! Так, а подождите. А мене ви спросили? Я нікуди з України не поїду.
Так і ми тебе з собою не беремо. Ти остаєшся за квартирою присматривати.
А оце, діти, справжні козаки. Оце козак Коваль, оце Вернидуб, а оце Петро Панда.
А почему панда?
А то, що його на переїзді поїздом збило, а йому хоч би що.
Виталик!
Ты что, сильно расстроился?
Ну, понятне дело.
Це ж тепер мені прийдеться самому за комуналку платити.
Настоящий казак должен любить Україну, свою жінку і носить шаровари. Ну, щоб не було видно, що він настоящий казак.